Вітаю! Сьогодні на уроці математики розглядаємо письмове віднімання трицифрових чисел виду 354 відняти 138, а також порозв'язуємо рівняння і задачі. Усна лічба. Давай пограємо в гру «Закодоване число». Які числа заховані? В першому випадку число 100, в другому 50. В першому випадку 7, в другому 6. В першому випадку 9, в другому 806. В зошиті записуємо число класна робота. Потрібно утворити та записати всі трицифрові числа з цифрами 4, 5, 6. А це будуть числа 546, 456, 654, 645, 564, 465. Зменш на 6 кожне число. 8, 38, 138, 438, 738. Розглянь записи і прочитай, як треба міркувати за письмового віднімання. Якщо за письмового віднімання від розряду одиниць зменшуваного не можна відняти одиниці від'ємника, то беремо один десяток у вищому розряді. Робимо позначку над стовпчиком. Не забуваймо віднімати цю одиницю у відповідному розряді. 354 відняти 138. Віднімаю одиниці. Від 4 одиниць не можна відняти 8 одиниць. Беру один десяток у десятків зменшуваного. Ставлю крапку над цифрою десятків і додаю усно 10 одиниць до числа одиниць зменшуваного. Дістаю 14 одиниць. 14 відняти 8 буде 6. Записую цифру 6 у розряді одиниць. Віднімаю десятки. Десятків стало 4. 4 відняти 3 дорівнює 1. Записую цифру 1 у розряді десятків. Віднімаю сотні. 3 відняти 1 – 2. Записую цифру 2 в розряді сотень. Так само міркуємо, коли не можна відняти десятки.
Поясни, як виконували віднімання. 376 відняти 27. Отже, віднімаю одиниці. Від 6 одиниць не можна відняти 7 одиниць. Беру один десяток у десятків зменшуваного. Ставлю крапку над цифрою десятків і додаю усно 10 одиниць до числа одиниць зменшуваного. Дістаю 16 одиниць. 16 відняти 7 – 9. Записую цифру 9 у розряді одиниць. Віднімаю десятки. Десятків стало 6. 6 відняти 2 буде 4. Записую цифру 4 у розряді десятків. У від'ємнику розряд сотень відсутній, тому 3 сотні від'ємника записуємо під сотнями. 719 відняти 527. Віднімаю одиниці. Від 9 одиниць віднімаю 7 одиниць, буде 2 одиниці. Отже, записую цифру 2 у розряді одиниць. Віднімаю десятки. Від десятка не можна відняти 2 десятки. Беру одну сотню у сотень зменшуваного і додаю усно 10 десятків до числа десятків зменшуваного. Дістаю 11 десятків. 11 відняти 2 буде 9. Записую цифру 9 у розряді десятків. Віднімаю сотні. Сотень стало 6. 6 відняти 5 – 1. Записую цифру 1 в розряді сотень. 350 відняти 235. Віднімаю одиниці. Від 0 одиниць не можна відняти 5 одиниць. Беру один десяток у десятків зменшуваного і додаю усно 10 одиниць до числа одиниць зменшуваного. Дістаю 10 одиниць. 10 відняти 5 – 5. Записую цифру 5 у розряді одиниць. Віднімаю десятки. Десятків стало 4. 4 відняти 3 – 1. Записую цифру 1 у розряді десятків. Віднімаю сотні. 3 відняти 2 буде 1. Записую цифру 1 в розряді сотень. Далі обчисли письмово. Запиши в зошиті вирази номер, перепиши вирази, обчисли, а потім перевіряй. 274 відняти 54 буде 220. 467 відняти 249 буде 218. 904 відняти 362 буде 542. 740 відняти 125 буде 615.
Виконай додавання, перевір за допомогою віднімання. Отже, в зошиті запиши вирази номер, запиши, обчисли, перевір. 543 додати 238 буде 781. Перевіряємо. 781 відняти 543 буде 238. 382 додати 525 буде 907. Перевіряємо. 907 відняти 382 буде 525. 542 додати 329 буде 871. Перевіряємо. 871 відняти 542 буде 329. 612 додати 279 буде 891. Перевіримо. 891 відняти 612 буде 279. 538 додати 58 буде 596. Якщо перевірити, 596 відняти 538 буде 58. 247 додати 43 буде 290. Перевіримо, 290 відняти 247 буде 43. 624 додати 46 буде 670. 670 відняти 624 буде 46. 430 додати 77 буде 507. А 507 відняти 430 буде 77. Додай три послідовні числа. 197, додати 198, додати 199. Додаємо одиниці. 7 додати 8 додати 9 буде 24. 4 записали, 2 додали до десятків. 2 додати 9, додати 9, додати 9 буде 29. 9 записали, 2 додали до сотень. 2 додати 1, додати 1 і додати 1 буде 5. Отже, відповідь 594. Давай трошки відпочинемо. Для того, щоб продовжити працювати.
Розв'яжи рівняння. В зошиті запиши завдання номер і розв'язуй рівняння. А потім їх перевіряй. 138 додати х дорівнює 295. Х – це невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, х дорівнює 295 відняти 138. Віднімаємо з боку зошита. 295 відняти 138 буде 157. Отже, х дорівнює 157. Х відняти 442 дорівнює 366. Х невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Бо можна записувати до від'ємника додати різницю. Х дорівнює 442 додати 366. Отже, х у нас дорівнює 808. 413 відняти х дорівнює 208. Х невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Отже, х дорівнює 413 відняти 208. Віднімаємо у стовпчик, х дорівнює 205. Розв'яжи задачу. Автомобіль, їдучи з міста в село, подолав відстань завдовжки 184 км. Назад він поїхав іншою дорогою, яка на 45 км коротша. Яку відстань подолав автомобіль, рухаючись із міста в село і назад? В зошиті записуємо задача номер, складаємо, записуємо короткий запис. Отже, з міста в село автомобіль проїхав 184 км. Із села до міста невідомо, але ми знаємо, що на 45 км менше. Скільки ж всього проїхав автомобіль? Перш ніж дізнатись, скільки всього проїхав автомобіль, треба дізнатись відстань з села до міста. 184 відняти 45, віднімаємо у стовпчик, буде 139. Отже, з села до міста автомобіль проїхав 139. Тепер ми можемо дізнатись, скільки автомобіль проїхав всього. 184 додати 139. Отже, всього автомобіль проїхав 323 кілометри. Далі працюємо у зошиті з друкованою основою. 52 сторінка, номер 1. Знайди різницю. Отже, виконайте письмове віднімання.
470 відняти 325 – 145. 809 відняти 286 – 523. 206 відняти 124 буде 82. 630 відняти 515 буде 115. Завдання номер 2. Знайди значення виразу c мінус 456, якщо це дорівнює 780 і 609. Якщо це дорівнює 780, то це відняти 456 дорівнює 780 відняти 456. Віднімаємо у стовпчик, 780 відняти 456 буде 324. Якщо це дорівнює 609, то це відняти 456 дорівнює 609 відняти 456, віднімаємо у стовпчик, буде 153. Третє і четверте завдання в зошиті виконай самостійно. А вдома потрібно розв'язати задачу номер 221 та вирази 222, 42 сторінка підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!